У закладі дошкільної освіти «Ягідка», що в Микуличині, новий дах. Завдяки підтримці австрійського міста-побратима Брегенц вдалося повністю перекрити покрівлю площею вісімсот метрів квадратних. Вартість робіт складає один мільйон шістсот тисяч гривень. За такий жест підтримки у Яремчанській громаді вдячні.
Багато працюємо зі своїми партнерами з Брегенцу зараз на даний момент. І ми їх попросили, аби цей дитячий садок вони взяли так якби під свою опіку, помогли нам фінансувати, аби це було десь така річ, що це нам зробили австрійці, місто побратим Брегенц. І при нагоді я хочу зараз подякувати Міхаїлю Річу, голові міському Брегенцу, бургомістру. Я хочу всім депутатам подякувати, я хочу подякувати всім дітям, які долучилися збору цих коштів, і всім, хто живе у Брегенці, нашим партнерам.
Старий дах давно потребував оновлення. Він протікав, створюючи незручності як для дітей, так і для персоналу. Тепер у закладі тепло і безпечно. Тут навчається сто десять дітей.
Дах дуже старий вже був, протікав. Там покриття вже, напевне, ну, свій час відбуло. І зараз ми дуже раді, що перекрили дах, тому що не протікає, вигляд, по-перше, зовнішній.
Перш за все, це була велика потреба, бо тому що тут шифер був андулін, він вже на сонці за купу років дістав такий бріж, що попадав дощ, і коли сильні були дощі, то вже просто протікало. А так як ми ремонти поробили капітальні всередині, шкода цих було ремонтів, аби просто не затопило і по-новому не робити ремонти. І в нас виникла така необхідна проблема перекрити цей верх. Повністю замінений верх, зроблена обрешітка, підсофітка зроблена, поставлена металочерепиця. І ми бачимо, що робота дуже якісно зроблена, і це є дуже приємно.
У громаді планують і подальший розвиток партнерства, зокрема відкриття класів із вивчення німецької мови, нові освітні, культурні та спортивні ініціативи у межах співпраці з Брегенцом.
Так як у нас є місто побратим Брегенц, місто побратим Нібюль у Німеччині, плануємо у, з п'ятих класів відкрити німецьку мову. Німецьку мову це робиться для того, бо ми цілорічно наші будуть діти їхати до Австрії, в Німеччину будуть їхати, і саме спілкування це для наших дітей це буде дуже приємно. І на перспективу цю ми дуже багато працюємо, аби міста побратими тільки не були на папері, аби це було ефективно, аби багато допомагали Е, ну, і ми їм допомагаємо спільні, і спортивні, і культурні програми разом розробляємо. Ну, так як зараз з Австрії діти не можуть до нас приїхати, бо війна, ну, відповідно, наші діти не цього хочуть, бо є діти і військових, і загиблих, і малозабезпечені, і діти якісь десь мають досягнення спортивні, культурні. І хочеться дітям віддячити, аби вони бачили світ, і це для них дуже є цікаво.
Нова покрівля не лише крок до комфортного освітнього простору, а й символ міцної міжнародної дружби та підтримки у непрості часи. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».